Привіт всім! Зараз покажу, як можна безкоштовно, без жодних вкладень отримати майже тисячу гривень, просто за просту реєстрацію за декілька хвилин. Потім також можна запрошувати друзів і за кожного отримувати стільки ж. Ну і перед цим хочу попросити вас просто підписатись на цей канал. Тут я постійно буду викладати різні актуальні акції, способи, де можна отримати щось безкоштовно, тому щоб бути завжди в курсі всіх актуальних акцій таких, підпишіться на цей канал. Ну а тепер давайте детально по темі відео переходимо в мій Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео. Туди я додаю всі актуальні способи, які працюють в даний момент, тому теж рекомендую підписатись, щоб бути в курсі завжди актуальних акцій. Як бачимо, є вісім українських банків і кожен з них платить гроші за реєстрацію. Якщо у вас якогось банку немає, ви можете зареєструватися за декілька хвилин і отримати бонус. Загалом за реєстрацію вісім банків ви отримаєте приблизно дев'ятсот п'ятдесят гривень. Е, тепер давайте детальніше. Е, є, наприклад, Монобанк. Я думаю, всі знають про цей банк, там є реферальна система, за кожного запрошеного друга можна отримати п'ятдесят гривень. Ось, якщо у вас цього банку ще немає, ви можете зареєструватись так же само і за це ви отримаєте п'ятдесят гривень. Але е, окрім Монобанку є дуже багато інших банків, яких, скоріш за все, у вас ще немає. І ви можете там зареєструватися за декілька хвилин і отримати бонус. Для прикладу, є izibank. Він платить вже сто п'ятдесят гривень за реєстрацію. Тобто потрібно так же само просто встановити застосунок мобільний собі на телефон, пройти швидку реєстрацію, там через Дію авторизуватися, ну і вказати, що ваш дохід там від п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. Все, після цього відкриваємо безкоштовну карту і все, вам на рахунок відразу капає сто п'ятдесят гривень безкоштовних. Потім можете так же само брати своє реферальне посилання в цьому застосунку і запрошувати друзів. І з кожного будете отримувати також по сто п'ятдесят гривень. Третій застосунок – це А-Банк, він зараз платить вже п'ятдесят гривень за просту реєстрацію, так же само за декілька хвилин реєструємось, робимо безкоштовну карту собі в телефоні і все, вам на рахунок відразу капає сто гривень. Як бачите, цих банків є дуже багато і кожен платить за реєстрацію. Не буду показувати кожен, тут в принципі все однаково, просто потрібно зареєструватися за декілька хвилин і бонус відразу приходить на рахунок. Давайте покажу самі цікаві. Наприклад, ПУМБ зараз платить аж триста гривень. Так же само потрібно скачати застосунок, відкриваєте собі карту, потім просто робите оплату з цієї карти від ста гривень і вам на рахунок відразу приходить бонус. ПУМБ зараз на даний момент платить більше всього. Окрім ПУМБа є також дуже багато інших актуальних банків. GlobusPlus платить так же само сто гривень, сто гривень за друга. Sense банк також платить сто гривень за реєстрацію. Альянс банк також платить сто гривень. В Альянс банку можна взагалі отримати бонус за дві хвилини. Я в Альянс банк запросив вже більше п'ятдесяти людей. І саме цікаве, що тут можна отримати вже по двісті п'ятдесят гривень за кожного друга. Ось я покажу зараз вам скрін.
Ось, для прикладу, як бачите, за кожного друга, який реєструється в Альянс банку, я отримую по двісті п'ятдесят гривень. Ви можете зареєструватися по бажанню, в якому хочете. Далі просто берете своє реферальне посилання і запрошуєте так же само своїх друзів. Тобто я таким чином запросив вже дуже багато людей в різні банки і за це отримую бонус. Всі детальні інструкції, всі сайти, які платять за реєстрацію, ви знайдете у мене в Telegram-каналі. По бажанню можете реєструватися, запрошувати друзів, заробляти на цьому. З часом я буду знаходити якомога більше таких акцій, де можна безкоштовно щось отримати, тому підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі всього.